Добрий день, мої любі гортензимани. Сьогодні хочу вам показати таке відео. У мене тут в коментарях і в групі, і в приваті дівчата, як то кажуть, і хлопці питають: Лариса, ви можете сказати, які гортензії вам не подобаються, які ви не будете вирощувати, чому ви їх не будете вирощувати, по яким критеріям ви їх відбираєте, поділіться вашим досвідом, ну і так далі. Одним словом, питання, що вам не нравиться в гортензії і чому ви її не будете вирощувати. Сьогодні я вам покажу на прикладі трьох гортензій. Ось, бачите, ось одна, такий зелений горщик, ось друга посередині і третя. І я вам зараз покажу на прикладі цих трьох саджанців. Це вже великі саджанці. Ці гортензії вже приблизно 3 роки, 4, мабуть. Ці років 3 і ці 3 роки. Десь приблизно. Рік туди, рік туди. Це мої саджанці, мною вирощені. І от, ви знаєте, в першу чергу, що мені не подобається, і це відео я вам, ну, таке буде недовге, але таке, може комусь воно буде цікаве. Бо відповідь буде така, що не подобається мені в гортензії, чому я не буду її вирощувати. З оцих трьох гортензій мені не подобається оця, що посередині. Я не буду називати її сорт. Ці я назву сорти, що мені подобаються. Це Magical Revolution я взяла для прикладу. А це що? Magical Jewel. Ну, для прикладу взяла вам Magical. От. А це, ну, не буду я говорити вам. Але я хочу сказати, чому мені не подобається. Ні, спочатку скажу, що подобається. Що подобається мені в гортензії? Мені подобається, що вона компактна, наприклад, цей сорт Magical Revolution, він компактний. Він приблизно десь до 80 сантиметрів. Такий він густенький, бачите, компактний.
Тут дивіться, які рівні пагони. Це мій саженець уже. Бачите, як він сформований правильно. Дуже такий він лахматий. Рівні стволи в нього, бачите, лізуть нові гілочки. Він квітне, його не треба ні підв'язувати, нічого, в нього дуже гарна квітка. Моцне листя, таке, знаєте, прям, ну, дуже-дуже таке гарне листя в нього. Він, во-первых, не горить на сонці. І я люблю такі сорти гортензій, в яких оце такий збитий кущик з гарним листям і гарною квіткою. Ну, квітки дійсно зараз немає, бо вересень місяць уже. От. Також, дивіться, це мій саджанець Magical Jewel. Я вам показувала в предыдущих відео, що я пообрізала з них листя. Показую вам, який він рівний, цей Jewel, які в нього рівні пагони, шикарне листя. Листя не таке зелене, як в Revolution, але теж зелене, таке моцне, дуже гарна квітка в нього. І що мені подобається, що рівні стволи. От і в того сорту, і в того. Є, ну, дуже багато сортів, іменно в мої критерії, які я люблю, це тоді, коли вони не розвалюються, коли вони тримають рівно гілки, і гілки в них рівні, розумієте, такі рівні-рівні. Вони, ну да, вони зв'язані. Зв'язані чому? Тому що вдруг буде йти дощ, то щоб їх просто вони не розвалювалися. І таким чином, оце такі кущі я просто дуже-дуже люблю. До таких кущів дуже багато, і сортів багато. І ось я покажу вам на прикладі. Бачите, тут у мене вони всі рівні, вони практично усі стволи в них рівні. Бачите, обрізані. Вон, дивіться, там далі. Прям дивіться, який гарний кущ, він теж обрізаний. Вон, дивіться, на газоні рівний, не розвалюється, бачите, не крутиться нічого. І там далі, бачите, от вони в мене усі ці горшки, вони, бачите, вони усі рівні. Просто рівні. Я дуже люблю такі іменно сорти гортензії, які рівні.
В яких таке листя, таке, знаєте, прям таке плотне-плотне листя, і які гарно тримають сонце. Що мені не подобається в гортензії, яку я сьогодні просто викину. Це я просто навіть от відео вирішила вам зняти, бо я її викину. Мені і вона не подобається тим, що вона просто вже я її зв'язала і взагалі не розумію цей сорт. Подивіться на нього. Таких сортів теж дуже багато. Мало того, що воно тонке, тонке, мало того, що воно лягає. Просто лягають стволи. Та ще воно і крутиться. Просто воно крутиться за сонцем. От куди сонце, туди воно і крутиться. І от подивіться на цей кущ. А ви уявляєте, що на цьому кущеві ще квітка обрізана була. Бачите, квітло воно. Воно ще й квітло. Оце я таке не люблю взагалі. Оце такі сорти гортензії, я їх просто буду викидати, дарувати, може кому треба безкоштовно. Вони мені просто не подобаються, і в мене вони не будуть в колекції. Сорти гортензії, які не мають рівних гілок і які розлягуються, розвалюються. І, ну, я навіть не знаю, як можна ще сказати. Да, тут лист непоганий в неї, великий, такий, як шляпка, знаєте, такий, що як моя ладошка більше. Але, от ви мене запитували, які мені гортензії не подобаються. От мені отакі гортензії і не подобаються. Оце, що його треба до кучі зв'язувати, постійно зв'язувати. Представте, от воно постійно, воно, діло в тому, що вона все время була зв'язана. І як вона зв'язана була, вона таки нахилилася. Потім, мало того, вона нахилилася, потім вона ще, дивіться, нахиляється, як сонце. Вона сюди нахилена була, а потім ще сюди обратно нахилена, дивіться, була. Подивіться на цю гілку. Ну от, оце таке мені не подобається. І що я зроблю? А нічого. І таких сортів теж, їх багато.
І я їх просто буду <clears throat> удаляти в цьому році, це осінню. Зараз тут трошки ще наводю порядок, обрізаю на зиму, готовлюсь до зими, бо в мене маточників дуже-дуже багато. І таким чином мені не подобається. Мені не подобаються отакі рослини. Та виганяють один ствол або два. Починає квітнути вона у вересні місяці. Зато вона ціле літо гнала отакі товстеленні, товстіші, ніж мій пагін, два ствола. Таке мені дуже не подобається. І дивіться, бачите, їх усіх вже пообрізала. Отак вони знизу у мене всі, бачите? Отак вони обрізані. Стоять вони на сонці вже в мене. Вже нема ніякого притінятора. Притінятори ми вже всі убрали. Ось, бачите, вони всі рівнесенькі стоять. От. І таким чином вже чекають зими. Зараз я їх підливаю тільки калієм раз, два рази в місяць. І все. І по листу ще вони отримують желізо. І обробляю ще від кліща треба обробляти, і від мучистої роси. І так все, більше нічого їм не треба вже. Вони вже починають скидати листя. Дивіться, яке красиве листя. Подивіться, яке красиве листя по краю червоне, гляньте. Я щось навіть не бачила, це вам знімаю, гляньте. Дивіться, яка в неї кайомочка осіннього листя червоного. Я її не бачила, дуже гарне, гляньте яке. Я виставила на сонце, і вона на сонці. Гляньте, як красиво. Так гарно взагалі. Покажу вам ще кущі, які були висаджені в цьому році. Вони будуть зимувати в мене в землі, вкриті агроволокном. Ось дивіться, які гарні кущі, вони всі квітли, обрізана квітка. І вони, дивіться, як нарощують зелену масу, нарощують гілки, просто супер. Дивіться, ось теж перлина в землі, бачите, яка буде зимувати.
Красивий, дивіться, який кущ гарний. Гляньте, який прям. Я зараз покажу, який в горщику. Дивіться, які вони в горщику нещасні. Листя поскидали, це голландці. Це теж голландці, це голландці. Поскидали листя і стоять, бачите, такі полулисі. Оце ось, бачите, перлина. Теж скинула листя. Та бачите, яка гарна в землі. Оце вам, бачите, то, що земля і то, що горщика. І для чого ще я, знаєте, вам показувала, що я обрізаю листя. Вон, бачите, дивіться, як попрокидалися бруньки, коли ви обрізали нижні листки. Це будуть іти нові гілочки. Бачите, дивіться, які прям порость пішла. Так прокидаються бруньки. Сюди дивіться той Рембрандт, що я вам показувала. Він був у мене тут такий лисий знизу. Я спеціально обрізала листя, щоб він мені викинув нові гілки. І ці гілки будуть квітнути на слідуючий рік, тому що вони вже будуть гілки прошлого року. Дивіться, як він гарно викинув нові гілки і став такий кучеряшка знизу. Також ось дивіться світ Касіопея. Бачите, які пішли в неї нові пагони в цьому році. Це пагони, і вони ще за вересень і жовтень ще будуть дуже гарні гілки. І це будуть гілки прошлого року, які будуть квітнути наступного року. Тому що вона теж знизу така була лиса. Коли обрізалися листя і квіти, саме головне, коли обрізалися вовремя, пішли нові пагони. Також ось дивіться кущ Royalty Collection Розія Purple. Теж вона така вже велика у мене. І бачите, пішли нові пагони знизу. Бачите, які в неї нові рівні гілки. Я люблю цю теж цей сорт, то що він рівний і дуже гарний. І також, бачите, знизу пішли нові гілочки. Це тому, що обрізали квіти і обрізали листя. І от бачите, так вам можу показати зверху. Дивіться, який цей кущик гарненький. Дивіться, який цей кущик гарненький. Гляньте, який він гарний. Подивіться на цей кущ. Сьогодні я з ним попрощаюся. Викину компостну яму. Отак от. Так що дякую, що ви були зі мною. Додивилися відео до кінця.
Поставте вподобайку, якщо сподобалося відео. І до наступних відео. Всім дякую. Тихого, мирного дня всім нам. Чекаємо перемоги.